Hello, Ukraine. I hope you are well. I hope you are safe.
Hi, Ukraine. Love you.
What I know about Ukraine, that they played very good soccer.
Hello, Mr. Shevchenko. I'm a big fan. You've been a real inspiration for me when I was young.
Суспільна культура презентує влог «Канули в Каннах» з 74-го Каннського кінофестивалю. Привіт! Команда Суспільного працює на 74-му Каннському кінофестивалі. Ми приїхали сюди, аби записати для вас ексклюзивні інтерв'ю зі світовими режисерами, показати закулісся фестивальних локацій і, звісно ж, записати щоденники про найяскравіші стрічки, які ми тут побачили. А оце зараз, бачите, перестеляють червону доріжку. Кажуть, що її перестеляють тричі на день. Ну, я принаймні бачу щодня, як це роблять один раз, і вона кожного вечора нова, чиста, красива, червона. А пам'ятаєте, це ми в першому випуску були тут, куди приїжджав автобус, зірки, оце все на світі. А зараз от вона. Ми зараз ідемо здійснювати мою маленьку мрію, і ми будемо брати справжній французький круасан. Оленка, ти будеш круасан? Окей. Все, що я знаю з свого досвіду, це треба йти в якісь заклади, де взагалі-то сидять місцеві. Як розпізнати місцевих тут? На них нема фестивальних бейджів. Я думаю, все окей. Дивіться, скільки тут випічки. Пішли. Hello. Do you have a croissant? Yes. Мені здається, ми чекали цілу... Круасани! Я забула круасани! Ми так довго чекали на цю каву, що я забула круасани.
Класний. А пахне як вкусно.
А це найголовніше місце Каннського кінофестивалю – фестивальний палац. І для того, щоб сюди потрапити, треба пройти кілька пунктів перепустки.
9 кіл пекла.
Перший – треба продемонструвати свою акредитацію або якесь інше спеціальне запрошення. Другий – це тест на ковід, який ви здали протягом останніх 48 годин. І третій – будуть перевіряти усі речі. Пішли. Hello. Thank you. Шукаю свій тест. Щоб всі знали, що я з України.
Юлія,
Yes.
c'est bon, thank you. Allez-y.
Thank you. А тепер я пішла показувати свої речі. Thank you.
On vous fait confiance.
Якщо ви думаєте, що це все виглядає як відпустка, ні. По-перше, ми тут багато працюємо, а по-друге, ми працюємо ще й з київським офісом.
Продюсерка працює. Працює.
В ефірі Інстаграм.
Працює.
Ми на 74-му Каннському міжнародному кінофестивалі. Ну що, ми все ще на Каннському кінофестивалі. Ми все ще на Каннському міжнародному кінофестивалі.
І мені здається, що ми не спимо взагалі ніколи. Ми у фестивальному палаці, друзі, просто подивіться. І йдемо у прес-центр. У зірок своя червона доріжка, в журналістів своя. Наша мета – прес-центр. Проходимо, показуємо акредитацію, ми тут вже знають. Я своя. І дивимося на кількість колег, які працюють. Вони всі зливають фотографії з червоних хідників, пишуть аналітику, репортажі, включаються теж в новини. Просто якась неймовірна кількість техніки і колег-журналістів. <gasps> Дивіться, які там фоточки. Прийом, прийом. Це я, це Спайк Лі.
Spike Lee.
Привіт, Спайк. Познайомся, це Україна. Hello, Ukraine. Glory to Ukraine, каже Спайк. Ну, я вам просто перекладаю. Спайк Лі – перший темношкірий очільник журі Каннського кінофестивалю. Взагалі-то його запрошували ще минулого року очолити, але, як ми знаємо, фестиваль не трапився через пандемію, і цього року він знову погодився, тому людина, яка на хвилиночку має у своєму арсеналі Оскар, американський кінорежисер, очолив Каннський кінофестиваль. Тут проводяться усі найбільші прес-конференції режисерів і команд з основної конкурсної програми Каннського кінофестивалю. І тут сиджу зараз я.
Зараз ми дивилися в прес-центрі на екрані на фотосесію команди фільму «Історія моєї дружини». І зараз вони будуть давати свою прес-конференцію. От вони всі йдуть, там режисерка.
I'm staying with you.
If that's what you think.
Саме на прес-конференціях ми зіткнулися з цією класовою нерівністю Каннського кінофестивалю, про яку всі говорили.
Це соціалізм.
Соціалізм?
Тут окремі входи для різних кольорів бейджів. От ми бачимо білий і рожевий, їх пускають першими, пішли далі. Просто рожевий – це другий рівень. Блакитний третій, помаранчевий четвертий. Це я. Оленко, тобі сюди. Дивіться нас в ефірі Ютубу «Суспільна культура», телеканалу «Юа Культура», а також читайте наші репортажі на сайті «Культури».
Hello, Ukraine. I hope you are well. I hope you are safe.
Це український павільйон на кіноринку, на кіномаркеті в Каннах.
Багато людей приходить на український павільйон, іноземці, французи, і дякую за фільм «Ольга».
Оце, я, чесно кажучи, мабуть, теж не раджу. Лук'ян, що цим фільмом хотіла сказати авторка?